Добрий день! Вітаємо вас з Новим роком! Бажаємо міцного здоров'я, щоб в новому році вас не боліло ні в правому, ні в лівому боці, щоб мрії збувалися, щоб в щасті та здоров'ї купалися. З Новим роком вас!
З Новим роком! А щоб у вас новий рік був змістовним, ми проводимо акцію від бібліотеки в новий рік з новою книгою. Дід Мороз, даруй книгу.
Яку виберете, така ваша.
Закритими очима?
Ви можна закрити.
А можна саму більшу?
Яку хочете.
Яку намацаю? Пригоди офіцерів у цивільному. Це про нас.
Вручаємо вам запрошення в нашу бібліотеку.
Угу. І що?
І рекламу. А ще пропонуємо вам витягнути в скриньки сюрприз, побажання, що вас чекає в наступному році.
Дякую. Ні? Один, а можна кілька, так? Значить, лук. Буду мати справжнього друга. Юлія Вікторівна вже
Все, бувайте здорові, хай мрії ваші збуваються.
Дякуємо, дякуємо за вітання, за
До побачення.
З наступаючим вас роком!
гарні побажання, за подарунок.
Jingle bells, jingle bells, jingle.
Добрий день!
Добрий день!
Вітаю вас з наступаючим новим роком. Хочемо побажати здоров'я, міцного щастя, уваги, поваги.
Спасибо вам. О, хорошо, спасибо, спасибо. Да.
І в нас невеличка компанія від районної.
Районної бібліотеки.
Ми вам хочемо запропонувати витягнути для себе якусь книгу.
Подарунок.
Книга подарунок, будь ласка.
Подарунок. Книжка подарунок.
Від бібліотеки.
Дівчата, мені тяжко нести.
Нічого.
Така легенька книга.
Ми легенькі.
О, це така вам книга від нас, а також ви можете витягнути якийсь сюрприз.
Що вас чекає в наступному році?
Також я потримаю.
Ну, давайте, я вам цю книжку дарую назад.
Ану, виймайте.
Та ми вам даруємо.
Ні, ми вам даруємо книжечку.
Мені не треба. Що вам? О, двоє діточок. Ой.
<laughs> Забирайте з собою.
Ні, спасибо, я
Книгу ми вам даруємо.
Книжку беріть, потім будете згадувати про бібліотеку.
Да, давай. А я йду до вас туди, на
Все.
Добре.
бібліотеку.
Все, щасливо вам, заходьте.
Вам здоров'я, дівчатки, щоб ви розквітали, як ці квіти, як ваші кустики, щоб ви були здорові, достатку вам, щоб платили гроші вам всі.
Вам теж. Дякую, дякую. Дякую.
Дякую.
Хочемо побажати вам міцного здоров'я.
Спасибо.
Ой, книжку вам подарувати.
Хай там стоїть.
Ми потім
А це ви так?
Будь ласка.
От спасибо.
І пропонуємо витягнути вам з скриньки сюрприз побажання на наступний рік.
О,
Що вас чекає в наступному році?
А, дівчата, що мене вже там чекає?
Це акція від районної бібліотеки в новий рік з
щось буде хороше.
Яка?
новою книгою.
Та я бачу, що дівчата здали.
Ні, ні, то пока, да.
Чекай, бо два вчепитися.
Так, і одне.
А то зірочка.
І що вас чекає в наступному році?
Я не знаю, про що тебе казати.
Романтична зустріч!
О, буклетик, подаруйте буклетик.
Беріть з собою, будете знати, що вас в наступному році чекає романтична зустріч.
Хорошо, спасибо, дівчата.
Тримайте.
Так, все гарно
Спасибо.
Рекламка.
святкуйте, гарних вам свят.
Боже, яке що подарили.
З Новим роком!
Поможи, давайте поможемо Валентинку.
Я тут ось йду, дівчата, ну все.
Ага.
Далі я вже піду сама. Спасибо, ми вас чекаємо.
Вітаю вас з наступаючим новим роком.
Доброго дня, з наступаючим новим роком.
Хочу побажати вам міцного здоров'я, щастя. І в нас новорічна акція від районної бібліотеки "Новий рік з новою книгою".
Новий рік з новою книгою.
Хочу вам подарувати книгу, витягніть, яка вам там припаде вже. Тут пощастить. Ось таку книжку про Кам'янець-Подільський, Снігурочку.
Хочемо запропонувати вам із скриньки сюрприз, що вас чекає в наступному році. Будь ласка, вийміть.
І тому.
Що?
10 тисяч гривень.
О, джекпот зірвали!
Вітаємо вас!
Дівчата вам дарують запрошення і буклет, і чекаємо
І ще вам подарунок
В районній бібліотеці.
вас в районній бібліотеці. Це нас і святом, і гарних вам гараздів по житті. Новим роком!
З Новим роком!
Вітаю вас з Новим роком!
З Новим роком!
Пригніться трішки ближче, що ми вам дамо.
Що там
Хочу вам побажати щастя, міцного здоров'я, успіхів у вашій праці. І від районної бібліотеки ми вам хочемо подарувати книгу.
Наша акція називається "В новий рік з новою книгою" від районної бібліотеки.
Будь ласка.
Я вам дякую. Дай вам Бог здоров'я, 100 років життя.
Дай Боже всім. От, де тримати таку книгу.
І всіх вам гараздів. Що ви собі бажаєте?
А із скриньки побажань хочемо запропонувати вам побажання, що вас чекає в наступному році.
Та ви що? Та ви що?
Діставайте, так?
Що ж в мене за побажання таке буде?
Так.
Що вас чекає?
200 грам цукерок і риски.
О, також гарно.
Для моєї осінньої талії.
Побажання.
Я вам дякую.
Дівчата подарують вам буклет і запрошуємо
І запрошення до нас в
До
до нас в бібліотеку.
бібліотеку.
бібліотеки. Якщо маєте можливість,
Я вам дякую.
Вітаю вас з Новим роком, бажаю міцного здоров'я, щастя, успіхів, кохання, гараздів. І, дівчата, вас вітає районна бібліотека з наступаючим новим роком. І хочу вам подарувати по книзі, яку ви самі собі витягнете, яку ви там поміняєте книгу на цукерок. Витягуйте ще ви.
Так. А із скриньки сюрприз пропонуємо вам вийняти побажання, що вас чекає у наступному році.
Заміщаю.
І так.
10 кілограмів сала.
10 кілограм сала! О, це майже джекпот!
А вас?
Свята відсвяткуєте.
Софія, ти перша.
Да. На свята хватить.
Так, а вас?
Кохання з першого погляду.
О, це то да! Так, дівчата, подаруйте буклетики.
Романтично.
Пропонуємо вам написати побажання для нашої центральної районної бібліотеки, в яку ми вас щиро запрошуємо.
А ручка то.
І вам дякуємо.
Дякую вам.
Ми вас щиро вітаємо з наступаючим новим роком. Бажаємо, щоб ви були здоровенькі, щасливенькі, гарненькі.
Гарненькі і слухняненькі.
А татам і мамам бажаємо міцного здоров'я, грошей багато, на багато ласощів. А сьогодні у нас акція від районної бібліотеки, і ми вам хочемо подарувати по книзі для тата і для мами.
В новий рік з новою книгою.
Витягуйте, тату, книжку. Так, мамо, витягуйте книжку. Ось.
А із скриньки сюрприз від районної бібліотеки пропонуємо вийняти побажання, що вас чекає в наступному році.
Можна передивитися, які є?
Ні. <laughs> Будь ласка.
Так, що там у вас є?
Кар'єрний ріст.
Кар'єр.
Кар'єрний ріст. О, так, а маму що чекає?
Ура! А маму?
10 мішків цементу.
10 мішків цементу, джекпот!
10 мішків цементу.
Займатися господарством.
Так, а тепер діткам вручаємо такі буклетики, запрошуємо в бібліотеку до нас району.
Буклет.
Ось, читати книги. Також у нас є безкоштовний інтернет. Так.
Боже, яка красота.
Все.
Гарний собака. Як звати?
Шарик.
Шарик? Наступаючим новим роком. Бажаємо міцного здоров'я, щастя. У нас акція від районної бібліотеки. Ми хочемо подарувати книгу.
В новий рік з новою книгою.
Витягніть собі, яка вам там до вподоби. На ваш розсуд. Так. Отаку книгу.
А із скриньки сюрпризу від бібліотеки районної. Що вас чекає в наступному році?
Так, отож і сюрприз.
Що вас чекає?
Відпочинок у найкращому санаторії за рахунок організації.
О!
Ура! Щиро вас і вітаємо!
Ура!
Для нашої бібліотеки написали
Вітаємо вас з наступаючим новим роком. Хочемо побажати вам міцного здоров'я, успіхів, гараздів, поваги, любові. І в нас акція від районної бібліотеки, яка називається «Хочу вам
в новий рік з новою книгою.
Я.
запропонувати безкоштовно для себе по книзі, яку ви виберете. Невеличкий також сюрприз.
Заходь.
Ну, під цим самим вікном.
Так, будь ласка, ви.
Ось.
Я потім.
А із скриньки сюрпризу пропонуємо вам вийняти побажання, що вас чекає у наступному новому році.
Так, і то.
Так, що вас чекає?
Гектар неораної землі. Спасибо.
Будь ласка, ви.
А вас?
Все, вітаємо вас з землею.
Займатися фермерством.
У меня есть на даче некому работать, мне еще гектар.
Так, а вас що чекає?
Збудеться довгоочікувана заповітна мрія.
Ось так.
Все, ми вас вітаємо, хай
Вітаю.
І ще ми хочемо вам подарувати запрошення і буклетик про нашу бібліотеку і запрошуємо вас до нас.
збувається.
Чекаємо вас до нас у гості. Ще раз вас святами і усіх вам гараздів.
І на
Вчепилися до людей. Він не має часу.
Добрий день.
Новим роком наступаючим!
Спасибі.
Бажаю вам міцного здоров'я, щастя.
Спасибі. І вам всього найкраще.
Хочу вам подарувати по книзі.
Від районної бібліотеки в нас проходить акція "В новий рік
Так, такий.
Леночка, я тобі дістаю.
з новою книгою".
Привіт.
Скільки ми не бачилися? Сюрприз, да? Що тут? Брати те, що побільше, чи те, що поменше?
Яку хочеш.
Яку хочеш.
Ви, будь ласка, витягуйте якийсь подаруночок від Діда Мороза. Ось.
Там знаєш, що це повне. Все по ділу, все по ділу.
Так.
Просимо вас дістати із скриньки сюрприз, що вас чекає у наступному новому році.
Так.
Що вас чекає? Новий автомобіль.
О, ми вас вітаємо!
Так.
Так, а вас?
Кар'єрний ріст.
Ось так.
О, з чим ми вас вітаємо?
І ще ми хочемо вам подарувати запрошення і буклетик про нашу бібліотеку.
Спасибі велике. Дякую.
Заходьте до нас, у нас безліч книг і безкоштовний інтернет для будь-якого користувача бібліотеки.
Заходьте.
З
Спасибі, хай вам щастить.
Миром.
наступаючим вас! З наступаючим вас!
Спасибі.
Добрий день.
З Новим роком наступає!
Хочу вас привітати і трошки вам підняти настрій. Вітаю вас з Новим роком наступаючим, щастя, здоров'я. Хочу вам подарувати книгу від районної бібліотеки.
У нас проходить акція "В новий рік з новою книгою".
Будь ласка.
Це що таке? Далі.
Така книжка вам, яку витягнете, буде ваша.
Йомано.
Будь ласка, прилучайтеся до нашої акції,
Так.
То вона Роксолана, йома.
долучайтеся.
Це розмальовка?
Ні.
Да.
Я ж
Так, і також Снігурочка вам ще акцію таку сюрприз подарує.
Сюрприз, що вас чекає у новому 2013 році? Будь ласка, виймайте з першої скриньки. І так, озвучуйте, що вас чекає у новому році.
Так. Відпочинок у найкращому санаторію за рахунок організації.
Ось так.
Ура!
Вітаємо!
Збережіть. І воно повинно бути збуватися, те бажання.
Буду мати справжнього друга.
О,
Щиро вас вітаємо!
Також ми від районної бібліотеки даруємо і вам книгу. Ви собі виберете.
А наша акція називається "Новий рік з новою книгою".
Тож давайте я побажаю.
Так, зараз хвилинку. А із скриньки сюрприз пропоную вам дістати побажання, що вас чекає у новому 2013 році.
Це мені давайте.
Озвучте.
Кар'єрний ріст. Щиро вас вітаю.
Побільше читачів.
Держи.
Це ручка ваша.
Так.
Будьте здорові! Привітати з новим наступаючим новим роком, побажати міцного здоров'я, успіхів у вашій діяльності. І від районної бібліотеки хочу вам подарувати книгу.
Новий рік з новою книгою.
Ми проводимо акцію від Центральної районної бібліотеки "Новий рік з новою книгою".
Дуже щось маленьке вибрала, легенди старого каменю.
Це треба було мацати.
А із скриньки сюрприз просимо вас дістати побажання, що вас чекає у новому 2013 році.
Це я займався цим. Відпочинок в найкращому санаторії за рахунок організації.
Ми також вас вітаємо з наступаючим новим роком.
Так, будь ласка, витягуйте книгу. Це сюрприз для всіх.
Я такою мені не Францію візьму, ладно.
Будь ласка, ви також. Так.
А що вас чекає в наступному році, ви зараз нам озвучите.
А ви, коротше, все написали чи ні?
Ставте
Ставте фермером.
Подивіться, як мати Наталя.
Так, а вас?
О, я не розкажу.
А ну давайте, давайте. А ну, озвучте, будь ласка. Будь ласка, озвучте, що вас чекає.
Кохання з першого погляду.
Ми вас вітаємо!
Тримайте вам буклетики з запрошенням.
Дякую.
І також пропоную вам скриньку сюрприз, що вас чекає у новому 2013 році.
Витягуйте сюрприз для себе.
Діставайте побажання, будете знати, чого вам чекати в новому році.
Главное, что мы уже пережили конец света. Я не знаю.
Дальше все хороше буде.
А сейчас это.
Так. Це все.
А, это все, это
Що вас чекає?
Самокат.
Самокат!
Оно мне.
Так, а вас?
Я бы хорошую любовницу.
Ну, там так і є.
Я вообще на велосипед заказывал.
Так, а вас що чекає?
То у вас все самокаты.
Ви будете дружно.
Ви будете дружно кататися на самокаті.
Про нашу бібліотеку.
Акція від районної бібліотеки в новий рік з новою книгою.
Районна это где?
Троїцька 2. Там вон арка і...
О, а я как раз хочу подарить книгу.
Тож заходьте в нашу бібліотеку.
А вы скажите, а Пятницкая где?
Дуже багато. П'ятницька не знаю. Ви заходьте на Троїцьку 2.
Там вам скажуть, де п'ятницька.
Там є багато книжок і безкоштовний інтернет. Чекаємо вас в нашій бібліотеці.
Здоров'я вам бажаю і від районної бібліотеки дарую вам книгу, які
У нас проходить акція "В новий рік".
Так, витягуйте, яка вам там перепаде.
Новою книгою.
Ось.
А що вас чекає у новому 2013 році? Вся відповідь у цій скриньці.
Ми вже пережили кінець світу, то ще
Так, і що вас чекає?
Приятний сюрприз.
Озвучте.
Гектар неораної землі.
Чим ми вас вітаємо?
Ще ми вам хочемо подарувати запрошення і буклетик про нашу бібліотеку.
Заходьте до нас, будь ласка.
Щоб у вас у новому році було стільки читачів, щоб вам додали ще вдвічі, а то і втричі зарплату.
Дякуємо.
Дякую вам взаємно.
Дякую.
З наступаючим роком!
Всього найкращого.
Так, добрий день, вітаю вас з наступаючими святами. Тягніть, так. І є також.
Так, а ще що вас чекає у новому 2013 році? Весь секрет в цій скриньці. Виймайте, будь ласка.
Даже боюсь сюди.
Не бійтеся, там все достойно.
Позитив, позитив.
А по телевізорі показувати будуть?
Будуть, камера є, значить телевізор буде.
В Ютубі.
Премія від.
Будь ласка.
Так, там якась премія буде чекати.
Іграшковий літак.
Тримайте, хлопці, ще вам буклетики і запрошення. Що ви давно вже у нас не було.
Скоро Дякую вас також.
Наступаючим вас новим
До побачення.
Щось у новому
Успіхів, удачі, гарних книжок, гарних зарплат і всім всім.